Поліській веселці сімдесят. З нагоди річниці заснування Ніжинського народного ансамблю танцю у міському будинку культури організували благодійний концерт. Це сьогодні Поліська веселка – гордість та окраса міста. А починалося все в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Хореографічний ансамбль «Поліська веселка» створили двадцятого квітня при Ніжинському міському будинку культури. Тоді це був танцювальний гурток під керівництвом Ольги Ревун. Завдяки невтомній праці керівників і учасників звання «Народний самодіяльний» ансамблю присвоїли вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Аби «Поліська веселка» вийшла на новий рівень, докладали своїх зусиль більше десяти талановитих балетмейстрів. Сьогодні колективом опікується Леся Фінь. Хореографиню називають перспективним спеціалістом з новими планами та постановками. Репертуар ансамблю налічує двадцять нових номерів – яскравих, запальних, видовищних. І ще більше сотні постановок залишилися в семидесятирічній історії ансамблю. Знану на всю Чернігівщину «Поліську веселку» двадцятого квітня вітали і ті, хто керував чи танцював у колективі, колеги по цеху і вірні глядачі, що знають, «Поліська веселка» свій наступний сольний концерт дасть вже під мирним українським небом. Аби пришвидшити цю подію, на благодійному заході зібрали шість тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Кошти передали на допомогу для Збройних сил України. Катерина Скрипка, Наталія Рульова, Час новин, Ніжин.